Зараз один з найважчих моментів нашої історії.
Якщо говорити об'єктивно, зараз точно найкраща політична ситуація за весь непростий двадцять п'ятий рік. Таких добрих новин ми не чули від початку року, і тому дуже дивно спостерігати черговий психоз з приводу чергового витка уявних перемовин, про які за кілька тижнів в черговий раз ніхто і не згадає. Але, очевидно, ну, навіть найбанальніші і найочевидніші речі треба проговорювати з тією ж впертістю, з якою роздмухується параноя. Значить, план із двадцяти восьми, очевидно, капітуляційних пунктів подається як найважчий момент в історії. Ну, особисто я чекав з дня на день, як активації старіка-піздільщика, так і якогось такого драматичного виступу Зеленського. Володимиру Олександровичу це було потрібно, бо пора вже, знаєте, замітати скандал з любими друзями під медіакилим. Тому маємо бойовий наказ.
Припинити срач.
Але ще більш прогнозованим був черговий накат на Україну Трампа. Причому прогнозований от з точністю до днів. І не треба тут бути астрологом і ганяти по небу нещасний ретроградний Меркурій, щоб вирахувати буквально день, коли це мало статися. Треба просто мати хоч якусь коротку пам'ять. Бо саме двадцять першого листопада мали вступити в дію санкції проти Лукойла і Роснефті, російських нафтоналивайок, які Трамп народжував цілих дев'ять місяців і абсолютно прогнозовано так і не народив, як завжди відклавши до тринадцятого грудня, відклавши ще більше тижня тому. То чому накат Трампа на Україну слід було чекати приблизно за кілька днів до двадцять першого листопада? Ми це вже спостерігали багато-багато разів, на жаль. Кожен раз, коли Трамп там безв'язно генеруючи якісь свої бредні і натужно намагаючись скласти слова в речення, кволо грозив Росії санкціями завжди. От абсолютно завжди. Йому дзвонив Путін. Висував всі ті самі власні вимоги, що й раніше, просто не міняючи в них жодного слова. І Трамп радісно підскакував, біг в Твіттер і оголошував черговий пізділ. Два кроки до миру. Відміняв усі санкції, які насувалися на Росію, і починав вимагати від України капітуляції. Просто безумовної і беззастережної. Далі починалася довга, нудна, хоча й майстерна дипломатична робота Зеленського. Щоб там не розповідали жарти про Криворізьку школу дипломатії. Включалися всі європейські важковаговики, всі європейські лідери з великими труднощами всім світом вдавалося приводити помаранчевого психічно хворого неадеквата хоч до якоїсь тями. У хворого починалася якась там ремісія, в очах З'являвся проблиск якоїсь думки, він починав впізнавати оточуючих, знаєте. Епілептичні припадки вщухали, і нарешті Трамп знову потроху починав бубніти про санкції проти Росії. Потім навіть оголошував терміни, знаєте, два тижні, місяць, п'ятдесят днів, сто днів. І кожен раз, от кожен божий раз за кілька днів до дедлайну Путін брав у руки телефон, набирав Путіна, висував всі ті самі вимоги, що й раніше, не міняючи в своїх вимогах жодного слова, і Трамп радісно підскакував, біг в Твіттер, оголошував черговий пізділ, два кроки до миру, відміняв усі наступаючі на Росію санкції і починав вимагати від України безумовної, беззастережної, повної капітуляції. Просто день бабака. Зачароване божевільне коло, спіраль маразму. Такий очевидний трюк Путін міг прокручувати тільки з повним дегенератом. Але якраз саме зараз такий дегенерат працює президентом С Ш А. Путін кожен раз просто телефонував, просто повторював всі свої вимоги, не міняючи в них ні слова, а Трамп відміняв усі заплановані санкції. Але цього разу, вперше за весь час, щось змінилося. Трамп не відмінив анонсовані проти Росії санкції. Це вперше. Так, більше тижня тому вони були відтерміновані до тринадцятого грудня, але експерти і преса пояснюють це технічною стороною, бо потрібно було провести складний процес торгів з продажу міжнародних активів Лукойла. Але вперше Трамп не відмовився від своїх слів, а навпаки навіть заявив, що в будь-якому випадку санкції будуть введені. Хоча його слова не вартують нічого. Але поки все йде до того, що санкції таки запрацюють.
Пане президенте, ви не знімаєте санкції.
У нас дуже сильні санкції. Це, це добре.
Тож вони запрацюють сьогодні, чи не так?
Вони запрацюють, вони зайдуть дуже скоро. І вони дуже потужні, дуже потужні. Я маю на увазі, знаєте, це дуже ускладнює продаж нафти. Це велика справа, це, знаєте, вся їхня економіка базується на нафті. Але ні, я не роблю нічого, що стосується скасування санкцій.
Добре, зрозуміло.
Тож, якщо кожен його наказ супроводжувався лише неймовірним тиском на Україну і відміною санкцій проти друга Владіміра, то зараз вперше, от вперше тиск на Україну супроводжується разом з санкціями на Росію. Тому я тут категорично не згоден з заявою, що,
Зараз тиск на Україну один з найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера.
по-перше, станом на цей момент тиск ми бачили й посильніше, коли Трамп на початку року брав і відміняв усі розвіддані і залишки допомоги Байдена.
Поки що наразі цього не було. Та й важко зараз уявити щось гірше за той хід генія. Хіба що Трамп просто введе санкції уже проти України, але поки про таке абсолютно не йдеться, та й важко це буде пояснювати виборцю, який все ще зберігає симпатії до України. Причому симпатія виросла за останній час. Тож, як ми бачимо, об'єктивна реальність така, що зараз для нас не найтяжчий, а найкращий політичний момент з початку року. Вперше ми отримали санкції проти Росії, а ключового партнера в особі США, ну, ми вже і так майже рік як по факту втратили. Абсолютно припинилася вся мілітарна допомога і фінансова допомога. Все, що робить Трамп, це продає зброю з наваром в десять відсотків. Трамп буквально реально втілив в життя старезні як світ лякалки кремлівської пропаганди, що США тільки наживаються на чужій крові. І от дійсно, президент Трамп тільки наживається на чужій крові. Буквально. Сам це говорить і ще й пишається цим. І хоче за це премію миру. Дивіться, як я гарно наварився от на вбивствах. Абсолютно чисте безумство, дистильоване. Ну, така реальність. Такі от результати виборів в США. І все одно все ще закликаю не ототожнювати Сполучені Штати Америки лише з особою Дональда Трампа. Майже напевно, цей черговий, сотий за рахунком виток псевдомирного процесу закінчиться так само, як і всі інші. Припадок у Трампа поступово вщухне, а там уже і Різдво Дональду і так глибоко плювати на Україну, а під Jingle Bells і взагалі буде не до того. Так що весь нинішній шум в пресі взагалі нічого не вартує. Дуже дивно, що буквально кожен виток досі все ще стає подією. Наче ми вже не бачили їх просто безмежну кількість разів. Але ні, знову заголовки капслоком, знову ці червоні знаки оклику, знову блискавки і тривожні цитати. Бо медіа теж треба, знаєте, якось столоватися напередодні свят. От потрібні ваші лайки і панічні репости. От щоб вони так за російською ботвою в себе в коментарях слідкували, як за тим, аби найефективніше розірвати медіабомбу. Зараз засилля російської ботви уже переходить просто всілякі межі. І це вже не старі добрі недобиті ольгінські тролі, де в офісі Пригожина сотня мікрокредитних великоросів за варену репу лупали лаптям по клавіатурі, вистукуючи душероздираючі дописи про пекельні борошна. Зараз завдяки новітнім технологіям вони вже втратили роботу і або спилися від бояришника, або подохли на ес ве о, а за них пашуть нейромережі.
Можете, для прикладу, ознайомитися зі свіжою статтею на Укрправді. Називається «Армія коментаторів. Як штучний інтелект перетворив російські ботоферми на зброю впливу». Зараз один бот навалює по півтори тисячі коментарів в день на різних платформах. При цьому здатен вести осмислений діалог і не палитися навіть. Залишає в середньому по одному коментарю раз в тридцять шість секунд. Легко імітує людську поведінку, працює в актуальний час і уникає навіть активності вночі. Таких ботів тисячі і тисячі. Якщо вам здається, що ви сцепилися в коментарях з відбитим на всю голову зрадайом, то вам здається. Майже, напевно, ви воюєте з ботом і навіть не живим, а давно уже цифровим. Але найбільше мене турбують, скажімо так, такі окремі яскраві кадри, такі як слабоумний дегенерат адмін телеграм-каналу Труха. В каналі на три мільйони підписників російська ботва, а їх тисячі і тисячі, пасеться як у себе вдома, причому відверто і нахабно, навіть не намагаючись приховатись. Наприклад, на новинах, що російська ракета в черговий раз знесла багатоповерхівку і повбивала дітей, там по двадцять тисяч сердечок, лайків і вогників. Тобто, читаючи канал дегенерата адміна Трухи, складається враження, що для українця от немає більшого щастя, як коли русські вбивають десяток дітей і зносять українські будинки. А що там в коментарях твориться, це ну, просто треш, як він є. Але слабоумному адміну Трухи от срати. Йому головне впарити якнайбільше реклами казино, от таких криптогуру і щодня нагрівати мільйони українців на шалені гроші, бо це його заробіток. Політична джинса, звісно, на місці. Росіяни просто в силу своєї тупості не додумались просто напряму замовити рекламу Путіна на каналі Труха. От навіть їм, мабуть, важко повірити, що найбільший канал України може легко зарекламувати любу російську хероту. Коли Телеграм нарешті забанять в Україні, я вип'ю горілку просто із горла. А коли забанять Ютуб, вип'ю ще й з другого горла. От ви знали, що Росія на наступний рік уже скоротила військовий бюджет в самий розпал війни. Ну, там ще за рахунок охранки тримається весь силовий блок на фінансовому плато. Але чисто військовий блок скорочується. Нема бабла. Але от на пропаганду збільшили бюджет вдвічі. Для Ваньки, значить, в м'ясному штурмі грошиків нема, всього за свої давай. А от на пропаганду гроші знаходяться. Зішкребли останнє по обдристаним сусікам. От наскільки їм важливо утопити нас в океані своєї ботви. Вони нічого не можуть вдіяти на полі бою чотири роки, тому намагаються розвалити зсередини.
Бачать, що таки ефективно, що таки працює і не шкодують на це грошей. Виділить треба аж вдвічі більше грошей, та будь ласка. Може, через рік ще вдвічі збільшить. Тому давайте не будемо слабоумними, як адмінтрухи, і не будемо вестися на дешеву російську пропаганду. Ну, правда, дорогу вже російську пропаганду, накручені лайки і коментарі. Але про російський бюджет, економіку і взагалі стан їхнього гадюшника, який уже репить, це про це в окремому відео поговоримо. Отже так, зараз ми перебуваємо в найкращому історичному моменті з початку року, а насправді за багато років. Раніше корумповані любі друзі президента самі ставали президентами і прем'єр-міністрами. Зараз же за корумпованими любими друзями президента приходять слідчі. А самі вони змушені посеред ночі тікати в попихах за кордон. Нарешті система починає працювати. Нарешті саджають та полюють на топів із топів. Від голів Конституційного суду до віце-прем'єрів і любих друзів. Антикорупційна машина нарешті завелася. Раніше такого не було. От саме це наш найкращий історичний момент. За цей рік Україна, президент, уряд і навіть втомлені від війни народні депутати, треба всім віддавати належне, показали найбільший прогрес реформ на шляху до Євросоюзу за всі попередні роки. Про це теж буде окреме відео. Єврочиновники відносять нас до лідерів на шляху до Євросоюзу. А викриття гучної корупції називають прикладом, що реформи працюють. І це не дивлячись на війну, на всі складнощі Україна реформується. Україна стає ефективнішою, а отже сильнішою. Україна в найкращому історичному моменті просто зараз. За чотири роки свого грандіозного наступу на Донбас Путін пройшов аж сорок кілометрів. Від окраїн Донецької Авдіївки до Покровська за чотири роки сто сорок мільйона країна з бездонними совєтськими запасами бронетехніки, артилерії, боєприпасів пройшла аж сорок кілометрів. За чотири роки. десять кілометрів в рік. Бо неймовірні українські воїни розвалюють кабіну усій Російській імперії і щоразу дедалі ефективніше. Кожен день із цих чотирьох років не був дарма. Бо Україна в найкращому історичному моменті з початку року, завдяки українським воїнам.